Щоб наші ножки відпочили, <clears throat> ми попрацюємо знову над ручками. Я вже казала, що я вважаю, що тут мало вправ. Ну, тут багато хто вважає, що мало вправ для рук, але це чисто повторення авторського курсу Reels Childers, тому как би робимо повністю по її вправах. У нас плече і локоть одна лінія. Позиція: підкручений таз, стопи паралель, пам'ятаєте, да? Позиція таласа. Ось, стоїмо. Спочатку ми пропрацьовуємо це без дихання бодіфлекс, просто з діафрагмальним диханням. Ми максимально сильно, це вправа називається «Алмаз». Чому алмаз, не знаю. Ну, так вона її назвала. Ось. І у нас на всю потужність мають працювати грудні м'язи, наші біцепси повністю ось напружено, напружене все. Так? Пішли. Глибокий вдих. Коли ви вже навчитеся так робити класно, ми підемо в позицію в бодіфлекс. Окей? Пішли. Видих. Ще головний момент. Коли ви робите па, стінки піхви втягуйте в себе. Ми будемо працювати ще над нашим опущенням. Два в одному. Поїхали. Видих. Вдих різкий. Слідкуйте за моїм животом. Я спочатку його відпустила, а потім роблю вдих. Пам'ятаєте, закрутився світ, відпочиньте. Перейдіть на діафрагмальне дихання. Зробіть максимум комфорту. Запаморочення, багато поступило кисню у вас у мозок, кров збагачена киснем. Ще раз нагадую, глибокий вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і видих. Пішли. Третій раз. Підкручений таз, позиція бодіфлекс, локтики в сторону. І поїхали. Видих. Вдих.
Поїхали. Видих. Поїхали. Видих. Вправа закінчена. Як завжди, у нас що? У нас ковток водички. Дуже гарна бутилочка від Фітлайна. Прям клас.